Документи, які видаються, які видаються замість українських паспортів. Це паспорти, які ми всі маємо з вами, документ, який засвідчує особу. Хочу сказати, що у п'ятнадцятому і вже у перших числах шістнадцятого року наша область забезпечена всі райони, крім п'ятьох. Це ми маємо Герцаївський, Путильський, Садгора і Першотравневий, що вони не мають апаратури. Тобто це ті райони, які не можуть поки що самостійно виготовляти ай ді-картки, закордонні паспорта, які йдуть вже теж біометричні. А так, в основному, всі райони без виключення вже можуть робити як біометричні паспорта, так і е, саме ай ді-картки. Це у січню дві тисячі шістнадцятого року ми відкрили, що у Кіцмані, і у п'ятнадцятому році вже забезпечили всі ос-, ті остальні райони. Так. Тепер йде в основному інформація про ай ді-картки. ай ді-картку видаємо на даний час тільки з шістнадцяти років. Це е, громадяни, або як ми називаємо їх, е, дітей, які отримують перший український паспорт. Ми видаємо ай ді-картки. Це дитина там з шістнадцяти років звертається до нас, в міграційну службу, або по місцю проживання у районі, її фотографують, вносять всі дані, і потім через десять-тридцять днів вона отримує цю ай ді-картку. Хочу сказати, що ай ді-картки в основному, не в основному, а зараз е, виготовляють тільки шістнадцятирічним дітям. Я думаю, що Верховна Рада прийме постанову там, тридцять два двадцять чотири і вже будуть виготовляти всі без обмеження громадяни України. Також хочу сказати, що на даний час виготовлення ай ді-карточок проходить безкоштовно. Проходить безкоштовно тим дітям, які виготовляють ай ді-картки. Ну, це так само, як і, це так само, як і паспорт громадянина України, який ми раніше ну, виготовляли і видавали дітям, вони теж йшли безкоштовно. Коли е, дитина звертається у Державну міграційну службу, тоді е, документів, як таких правило, як раніше було дуже багато документів, то таких вже не треба. Має бути свідоцтво, обов'язково свідоцтво про народження. Ну, по можливості копії паспортів батьків. Зразу вам, зразу вам кажу, це не обов'язково. Тому що йдуть певні перевірки, і нам туди легше і скоріше от, всі ці процедури проходять, коли є паспорта, бо ви розумієте, що у нас є. Там тато може бути громадянин Румунії, може бути громадянином Молдавії, так само і мати. І ми туди це все встановлюємо, і трошки час за, за, затягується.
А так, в основному, приходить свідоцтвом про народження. Фотографії не треба, бо е, фотографії робляться вже у нас. Е, Це йде так само, як біометричний паспорт. Де фотографу... Дитина фотографірується і туди вже виходить, вже потім отримує паспорт.